Українським депутатам не вистачає грошей на життя? Політики створюють нові закони, щоб під час війн бути в шоколаді. Збільшення пенсій депутатам, безперешкодний виїзд за кордон для чиновників, закордонне навчання дітей за бюджетні кошти. Як народні обранці, ховаючи мільйони в деклараціях, намагаються обдерти свій же народ за рахунок державних пільг? З вами агент Ненька Інфо. Зараз все розкажу. Бідні нещасні народні депутати. Як же непросто їм живеться, як терміново їм потрібно покращити умови праці, аби продовжувати тягнути непросту лямку служіння народу. Саме такі думки виникають, коли дивишся на деякі останні законодавчі та судові ініціативи наших політиків. Наприклад, вимогу повернути спецпенсії для парламентарів або дозволити депутатам, суддям і прокурорам безперешкодно їздити за кордон, чи повністю компенсувати чиновникам навчання їхніх дітей за кордоном. Словом, війна війною, а своя сорочка ближче до тіла. Тож сьогодні я хочу поговорити про те, які іще пільги прагнуть отримати для повного щастя. Депутати вимагають десятитисячних надбавок до пенсії. Час від часу парламентарі таки запроваджують нібито благородні ініціативи, майже добровільно голосуючи за відмову від певних своїх привілеїв. А усе задля того, щоб зрівнятися у правах із простими українцями. Буцімто. Я бачив їхні декларації про доходи. Рівністю там і не пахне. Тим не менше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році депутати проголосували за відміну від своєї недоторканності. Уявляю, як у них ручки трусилися. У двадцятому році закон набув чинності. І що? Це зменшило корупцію через загрозу відповідальності? Та ні. У дві тисячі п'ятнадцятому році деяким, так би мовити, найбільш вразливим верствам населення, а саме депутатам, суддям та прокурорам, відмінили спецпенсії. Але із цією несправедливістю парламентарі довго миритися не змогли. Як нещодавно повідомили ЗМІ, нардепи пішли воювати за свої пенсії. Півсотні депутатів Верховної Ради штурмують Конституційний суд із вимогою повернути спецпенсії з індексацією. Якщо простою мовою, парламентарі мали б отримувати пенсії за тими ж розрахунками, що й прості українці. А вони хочуть отримувати з урахуванням надбавок, вислуг і тому подібного, що може забезпечити депутатська посада. Тобто пенсії значно вищі за середні. До слова, зараз максимальна пенсія нардепа двадцять тисяч гривень.
Видання «Економічна правда» підрахувало, що якщо Конституційний суд задовольнить раніше згадане клопотання і піде іще на деякі поступки, то пенсія народних обранців могла б сягати і тридцяти тисяч. Тобто додаткові видатки на виплату цих пенсій сягатимуть близько вісімдесят мільйонів гривень на рік. Нібито і не така велика сума у глобальному значенні, але уявіть, скільки дронів можна було б купити на ці гроші для наших бійців. Парламентський пенсіонер з реєстру зрадників. Цікаво, що народні депутати, котрі підписали подання, виправдовують його турботою про своїх колег із минулих скликань. Але ж ми усі розуміємо, що справа, скоріше за усе, у власних інтересах. Цікаво, хто ж найбільше піклується про свою безбідну старість. Видання «Економічна правда» називає кількох підписантів. Серед них знайомі імена, наприклад, депутат від забороненої нині проросійської О Пе Зе Же і міністр енергетики часів Януковича Юрій Бойко. До слова, у дві тисячі сімнадцятому він підтримав скасування спецпенсій, а зараз хоче оскаржити це рішення у Конституційному суді. Варто зазначити, що Бойко точно не бідна людина. У дві тисячі двадцятому, за інформацією руху «Чесно», він увійшов до сотні найбагатших українців із статками у дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. З початку повномасштабного вторгнення політик теж не обіднів. Журналісти досліджували його декларацію і виявилося, що дружина українського нардепа тримає кошти у банках країни-агресорки. Сам шістдесятип'ятирічний політик багато не задекларував, але пенсію з держбюджету отримав. Його річна пенсія склала сто вісімдесят тисяч гривень. Але найбільш обурливо навіть не те, скільки грошей ховає родина Бойка на російських рахунках, а те, що така людина й досі здатна впливати на якісь законодавчі процеси в нашій країні. Нагадаю, цей діяч є фігурантом реєстру зрадників, створеного українськими активістами за поширення проросійської пропаганди. Він же за рейтингом «Української правди» посідає дев'яте місце за кількістю журналістських розслідувань за останні дванадцять років. У дві тисячі вісімнадцятому разом з Медведчуком брав участь у конференції у Санкт-Петербурзі, через що ес бе у почало розслідування щодо сепаратизму. Словом, список заслуг визначний. І нічого, сидить людина собі спокійно у Верховній Раді, тисне кнопку, приймає закони, ще й пенсію від держави з наших податків отримує. І це при тому, що депутатську недоторканність давно відмінили. І ще один підписант від «Слуги народу» – шістдесятидворічний Олександр Копиленко.
На щастя, немає сумнівних відзнак. Але теж не бідує. Серед задекларованої ним за минулий рік нерухомості є кілька квартир, приватний будинок та земельна ділянка. Щоправда, не вказано, де саме, але очевидно, що у старості на вулиці нардеп не залишиться. Пенсію Копиленко отримав за минулий трохи більшу, ніж Бойко – двісті п'ятдесят одну тисячу гривень. Заощадження в пенсіонера теж нормальні. Понад три мільйони гривень грошових активів, тридцять тисяч доларів готівки та позик сто п'ятдесят тисяч на банківських рахунках. Словом, не пропаде без мандату. Пенсіонер із списку Forbes. Є серед підписантів іще одна показна особистість – шістдесятидев'ятирічний депутат від «Батьківщини», представник великого бізнесу у сфері металургії Сергій Тарута. Він також не раз входив до рейтингу найбагатших українців. А у дві тисячі п'ятому потрапив до списку найбагатших людей планети за версією Forbes разом з Ахметовим та Пінчуком. Тоді статки Тарути оцінювалися в один і два мільярди доларів. Зараз нардеп, як то кажуть, трохи обносився. У дві тисячі двадцятому році його доходи оцінювалися у сімсот мільйонів доларів. Але явно не аж так, щоб голодувати на пенсії. Ще кілька фактів про цього діяча. У дві тисячі дев'ятнадцятому він приховав у деклараціях майно на понад п'ять мільйонів гривень. Вгадайте, що йому за це було? Думаю, вгадали. Крім того, нардеп, який топить за збільшення депутатських пенсій, є одним із найбільших прогульників Верховної Ради. За інформацією «Чесно», за минулі роки він пропустив шістдесят чотири відсотки засідань. Але хіба це привід не збільшувати пенсію? До речі, за минулий рік Тарута отримав майже двісті сорок одну тисячу гривень пенсії. Отже, очевидно, що голодна смерть на старості років народним обранцям точно не загрожує. На відміну від сотень тисяч інших пенсіонерів, деякі з яких ледь зводять кінці з кінцями. Нагадаю, мінімальна пенсія в Україні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Ми ж усі розуміємо, що з такою сумою в нинішній час гідного життя бути не може. Лише виживання. Особисто я пам'ятаю, як моя бабця колись ховала пенсію в носок і понад усе боялася, що може не вистачити грошей заплатити за світло. Тоді ще ціни були набагато меншими. А що вже казати про зараз? А що ви думаєте про підвищення пенсій народним депутатам? Підписуйтеся на наш канал та діліться вашими думками в коментарях.
Хто отримує сотні тисяч пенсій на місяць? Перш ніж перейти до наступних чудових пропозицій від політиків, хочу зафіналити тему пенсій двома красномовними моментами. На початку літа Мінсоцполітики дуже підбадьорило українців. Їм порадили не розраховувати на пенсії, а працювати до останнього. Цікаво, до останнього чого? Класна позиція влади. Ми умиваємо руки, розраховуйте тільки на себе. Але податки платити не забувайте. Ну і вишенька на торті – найвищі пенсії в Україні. Вони таки існують і отримують їх колишні судді. Цитую колег. Судді Верховного суду отримують найвищі пенсії в Україні – до двохсот сорока тисяч гривень на місяць. Деякі судді господарських судів можуть мати пенсії до ста тисяч гривень щомісяця. Ви уявляєте собі такі пенсії? Народні депутати скучили за заморськими курортами? У рамках покращення життя чиновників вже сьогодні хочу зупинитися на іще кількох свіжеспечених законодавчих ініціативах. У серпні з'явилася новина, що колишній президент і нинішній парламентар Петро Порошенко, а також іще дванадцять нардепів, включаючи славнозвісну Мар'яну Безуглу, зареєстрували цікавий законопроєкт. В ньому пропонується дозволити деяким категоріям чиновників, включаючи, звісно ж, народних депутатів, безперешкодно виїздити за кордон. Також там йдеться про те, що таким поїздкам не має перешкоджати суд. Цікаво, чи це не тому, що весною суд не вдовольнив клопотання Петра Олексійовича щодо компенсації йому витрат на зарубіжне відрядження, куди його не випустили прикордонники. Бідолашний витратив на заплановану поїздку до США аж мільйон сто сімдесят тисяч гривень на квитки та інші потреби. Чи то квитки нині такі дорогі, чи потреби в політика захмарні. Одним словом, сума чимала, однак для одного з найбагатших людей країни це крапля в морі. Давайте згадаємо, які доходи задекларував екс-президент за минулий рік. Ось тут, як завжди, найцікавіше. Журналісти підрахували, що за роки війни прибутки шоколадного короля зросли на двадцять відсотків. Петро Порошенко, голова парламентської фракції Є С, задекларував дохід у розмірі один мільярд сорок чотири мільйони. Мільярд гривень у дві тисячі двадцять третьому році, що майже в двадцять разів перевищує його довоєнний дохід у дві тисячі двадцять першому і вивіз з України понад вісімнадцять мільйонів доларів через купівлю іноземних цінних паперів. То може нардеп так рветься за кордон, щоб особисто контролювати долю своїх грошенят, котрі він туди вивозить? Думаю, в тому числі також.
У декого з політичних експертів є ще й побутова версія такої законодавчої ініціативи. Інформагентство «Уніан» цитує Петра Олещука. Він хоче бачитися зі своїми військово зобов'язаними синами, які перед самим початком повномасштабного вторгнення втекли з України. Хочуть бачитися зі своїми рідними і решта фракції Петра Порошенка. Нардепи від Євросолідарності за час перебування в Раді обзавелися вілами та котеджами на курортах Європи. Їх родини та їх діти живуть та навчаються в кращих вузах найбагатших країн Є С. Звичайно, сердешного колишнього президента треба зрозуміти. Хіба ж ми не люди якісь? Врешті-решт, і відпочити народному обранцю треба. Змінити обстановку, натрудився. Тим більше в Іспанії на самісінькому березі моря на нього вже чекає прекрасна віла. Її журналісти Радіо Свобода відшукали іще за час президентства Петра Олексійовича. Розкішний двоповерховий будинок площею тисяча двісті п'ятдесят чотири квадрати із територією у двадцять шість соток знаходиться поблизу одного з найвідоміших іспанських курортів Марбельї. Лише погляньте, яка краса, та ще й шум хвиль чути. Заради тижня другого у такому місці можна й законопроєкт про дозвіл на виїзд чиновників у воєнний час проштовхнути. Цікаво, що законопроєкт, котрий хочуть протиснути Петро Порошенко і компанія, має дуже патріотичну назву «Про зміни до деяких законів України щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану». До слова, під шумок посилення мотивації та захисту військовослужбовців дозволити без перешкод гайнути за кордон хочуть також і прокурорам та суддям. І це в той час, коли після прийняття мобілізаційного закону військовозобов'язаним українцям іще сильніше закрутили гайки, в тому числі стосовно виїзду за кордон. Приватні школи за державний кошт? Ну і маленький штришок на фінал. Наприкінці серпня Кабмін затвердив зміни щодо виплат, пов'язаних із здобуттям освіти дітьми іще однієї категорії чиновників – дипломатів. Простими словами, відтепер держбюджет компенсовуватиме витрати на навчання за кордоном дітей дипломатичної служби. І ще простіше, за їхню освіту будемо платити ми з вами. От тільки, наскільки мені відомо, загальна освіта у більшості країн безкоштовна. Наприклад, діти моїх знайомих, котрі виїхали за кордон, навчаються у державних школах. Але це, знову ж таки, мабуть, стосується лише простих українців.
Чиновницькі мають навчатися у платних приватних школах. А чому б і ні? Тим більше за рахунок співвітчизників, котрі лишилися в Україні. А як думаєте ви, які привілеї українським чиновникам треба додати, а яких позбавити? Підписуйся та ділися своєю думкою в коментарях. На сьогодні в мене все. Висновки, на жаль, знову невтішні. Попри воєнний стан, енергетичну кризу та зниження рівня життя простих українців, можновладці не втрачають можливості урвати жодної копійки і забезпечити собі гарне життя за рахунок народу, якому мали б служити. Але якщо будемо мовчати, то точно залишимося ні з чим, не тільки на пенсії, але і найближчим часом.